Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як доглядати за королівською пеларгонією і як її розмножувати. Ось в мене наразі є три кущики. Один великий кущик, який мені подарували. Оцей, в нього був здерев'янілий ствол. Мені порадили, він був голий, і на верхівці було лише дві-три гілочки. Мені порадили зігнути цей ствол так, щоб він тріснув, для того, щоб пошкодити його і стимулювати вихід бруньок нових. Я це зробила, і через деякий час ця пеларгонія пустила знизу декілька пагонців. Верхівку я зрізала, і знизу почали ці чотири пагони рости. Те, що я зрізала верхівку, я самий такий товстенький пагін підсадила в землю восени. Ось він був десь, листочок обрізаний, він був десь сім-вісім сантиметрів. З осени ось така рослина в мене виросла. Пеларгонія ця любить, коли її поливають в свій час. Ну, я перевіряю вологість почви, доторкаюсь отако пальцем. Якщо верхній слой сухий, то я її поливаю. <clears throat> Коли вкорінюється пагін, то треба лише трішечки лити водички, не накривати цей пагін, і він з часом пускає корінь. Це другий кущик, який також був вирощений мною з того, що я обрізала пагін. Ось такий він виріс з осени до тепер, до червня місяця. Квітує гарно ця пеларгонія, дуже вона рясно цвіте. Ось такі бруньки в неї. Коли вона відцвіте, верхівку я буду зрізати так само, як в минулому році. І буду вкорінювати нові рослинки. Ну, вкорінюються на протязі трьох тижнів, чотирьох тижнів. Залишаю зверху одну бруньку і десь два сантиметри черенка я залишаю в землі. Ця пеларгонія не любить, коли її ставлять на сонячну сторону. У мене вона росте на підвіконні, де зранку сонце, а потім лише е, світло і сонячних промінів прямих немає. Вкорінюється вона більш тяжче, ніж звичайна пеларгонія. Але на своєму досвіді я хочу сказати, що це можливо її розвести для того, щоб вона радувала свого господаря. Оці три кущі в мене наразі є з одного маточного куща. Думаю, що вам мої поради будуть корисні.